Привіт. Ну що, позмагаємось. Привіт. Я готова. Здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідея. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт-привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможуть желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще жиле у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Бо воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля. Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі скітелс. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть бабуся, у тебе є вогнегасник. Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку. І акуратно переливаємо по черзі кожен колір, так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе з пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, мейбел. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре, перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. М -м -м, на смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму. Не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій! Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово. Ура! Не можу повірити своїм очам яка краса. Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка воно буде на смак? М -м -м, то воно дуже смачна! Поїхали далі. Шоколадне жиле. Воно таке смішне. Тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачний і соковити. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар. А тепер соло на гітарі. Слухайте та китайте головою в такт. Поїхали! До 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 до, -до. та та-та-та-та! Так, -та -та. та круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так, так, вам не почулось, Хочу піцу. Та простіше, простого почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушу мене повторювати. Так, у мене здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язувати з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто. Качалку та починаємо працювати. Добре, розкатаємо тісто. воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання вчинити опір. Ну а те, все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка, відкри мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове. Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто, ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси. Викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха -ха. Ой, пробачте, спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу. Гей, Беті, дивись, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. М -м -м, яка ароматна ковбаса! Те, що потрібно? Убиті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ох! Яка краса в мене вийшла! Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай! Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцу по обличчю. О, що це? Сдається, світло вимкнули. Та перестань, Мебл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше коштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, не піца зовсім. тісто Яка гедота? Ой, а тут порожня тарілка. Хі -хі -хі. А ось це якраз така піца, як я і хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха -ха -ха. ну Звичайно, хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я перемогла. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!